Не виходить, рано чи пізно постає питання ціни. Чи вартує той результат, який я хочу отримати, тих вкладених зусиль, і навіть більше, чи вартує кожна наступна спроба того мого часу, моїх фінансів, моїх якихось інших ресурсів. Теоретично можливо все, можливо всьому навчитися, можливо все втілити, можна все поставити на хід, але це завжди питання того, чи готові ми платити ту ціну, тому що коли ми починаємо щось, у нас уявлення про ціну одне. В процесі, коли щось не виходить, ми розуміємо, що ціна може бути значно вищою, ніж цінність того, що ми отримаємо. І тут тоді варто замислитися, знаєте, є така поговорка про те, що якщо ти сів в поїзд і помітив, що він їде не туди, значить, потрібно виходити на найближчій станції, тому що так буде дешевше та швидше повернутися назад. Ось це от про це. Це не про те, що десь судьба, десь не судьба, а про те, що деколи наші пріоритети можуть змінюватися, це нормально. І чим швидше ми це визнаємо, тим швидше можемо просто взяти і перейти до чогось іншого, що може в нас вийти легше, швидше та краще.